Добрий ранок, діти! Малята, скажіть, а яка пора року приходить на зміну зимоньки? Я вам зараз загадаю загадку, а ви її відгадайте. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, вірно, навесні. А ще весною в небі сонечко сіяє яскравіше та весною стає тепліше. І зараз я вам зіграю пісню, яка називається «Лагідне сонечко». Сонечко, сонечко, лагідне сонечко, зазирни віконечко, посміхнись нам, сонечко, промінцями сонце сяй, мою маму привітай, мою маму дорогеньку привітай. Сонечко, сонечко, лагідне сонечко, яскравіше нам світи, землю всю позолоти, промінцями сонце сяй, мою маму привітай, мою маму дорогеньку привітай. Сонечко, сонечко, лагідне сонечко, ти на щічках погостюй, на веснянки подаруй, промінцями сонце сяй, мою маму привітай, мою маму дорогеньку привітай. Малята, скажіть, який характер цієї пісні? Так, вірно, веселий та радісний. Діти, скажіть, як називається наша пісня? Так, вірно, лагідне сонечко. Діти, я вам пропоную разом з батьками вивчити пісню «Лагідне сонечко» та надіслати мені відео. До зустрічі!